Дитячий садочок «Усмішка» вітає вас, малята! Весела гра чекає нас. Ми граємо з вами кожен раз. Розвиваємо малюків, наших юних знатоків. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Запрошуємо всіх пограти разом з нами у цікаву гру.
Як з тобою ми гуляєм, заздрять всі мені, я знаю. Все сміємось, розмовляєм, аж душа відпочиває. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, в тебе серце золоте, врода незрівнянна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама.
Давайте разом спробуємо обрати подарунок для матусі серед предметів, які ви бачите на картинці. Будьте уважні, міркуємо та даємо правильну відповідь.
Ви у нас розумнички. До нових зустрічей!